Так. Два попередні стріми були просто жахливі, написав адміністратор каналу і я. <laughs> Все-таки я хочу сьогодні зробити хоч маленький контент, десь півгодинки до того, як вимкнеться світло.
Inactivity alarm. Inactivity alarm.
Почну, політаю у FPV Freerider.
Inactivity alarm.
Так, зараз перевірю, чи з'явиться картинка. Ну, з'явилася.
Inactivity alarm.
Так, костом. А де тут налаштовується відео? Чи це максимально широка?
Inactivity alarm.
Так, напевно, це максимально широка.
Inactivity alarm.
Так. <clears throat> Спочатку. FPV Freerider. Дуже мені подобається цей симулятор. Зараз я налаштуюсь і почну розмовляти під час польоту. Коротше, я починав саме з цього симулятору. Робив свої перші кроки. Налаштував DJI контролер від Mavic під FPV, видалив пружинку одну і зробив лівий стік саме для FPV. Ось, і саме в цьому симуляторі я вчився літати, робив свої перші кроки. Ну і вони були дуже, дуже, дуже страшні. <laughs> Ось. Починалось з того, що я банально не міг потрапити навіть у ворота. Просто тупо не міг потрапити у ворота. Так, першу трасу я пройшов, давайте іншу трасу.
Так, а що роблю зараз? Я закріпляю навички на помірній швидкості, на помірних рейтах. Задача наразі у мене проходити траси обережно, максимально врівноважено, не включати швидкість феноменальну, тому що, як кажуть спеціалісти, це не дуже допомагає у навчанні. Тому треба привчатися до... Ну, це вже я щось забалакався. До помірного польоту. Контрольованого помірного польоту. Я це називаю, ну, це не мікрорухи, але не швидкісні. На швидкості, в принципі, також траси треба вчитися проходити, але запутався щось, <laughs> навіть не на якому етапі траси, боже. Ось. Тому вчусь. Так, щось я взагалі стратив. Так, давайте спочатку. Ах. Да. Перші стріми були дуже цікаві. Перший стрім почав я сьогодні, і вже вчора, робити, і буквально через 15 хвилин вирубили світло. І стрім завис і почав, ну, нічого не стрімилося. А потім світло включили, думаю, так, треба все-таки провести стрім, і <laughs> годину літав, щось розповідав, а реально ОБС, що якийсь збій відбувся, і картинка була зовсім не того монітору, на якому я увімкнув симулятор. <laughs> І це відбулося, наскільки я розумію, ще під час першого стріму.
Ось. То я вирішив зараз хвилин 30 покатати в ускореному режимі, пришвидшеному режимі, не затримуючись на картах. Так, цю трасу пройшов, тепер middle траса. Ця траса подобається мені саме через те, що, по-перше, вона набагато довша, ніж інші траси. Ну, як відносно набагато <laughs> довша. Ось. І вона мені дуже-дуже багато мозгів проїла. Бо ці перепади висот, вони прям напрягають дуже сильно. Так. Основна задача стрімів — це хочу розвинути навичку пілотування і спілкування в процесі. Коли тебе відволікають, тому що на початку концентруватися було дуже важко. Зараз вже я проходжу трасу, і це вже результат. Так, стосовно того, скільки я літаю, ну, напевно, сам собі питання задаю, сам на них відповідаю. <laughs> Прикольно. Ось, то літаю я вже десь рік, але в цілому десь годин 30 я літав, і назвати це чимось адекватним не приходиться, тому що я, в принципі, нічому не навчився. Траси проходив дуже складно. Мене це все дуже нервувало. Я, в принципі, не міг розібратися з принципами пілотування. І так, супер. Ця траса закінчилася, Meadow. Так, тепер Playground. Так. Ця траса прикольна, тому що тут треба дуже-дуже сконцентруватися і дуже-дуже Бачите, обережно проходити трасу. Так, це перша невдача. <laughs> Так. Ця траса цікава тим, що тут треба якраз мікрорухи, про які каже Макадрон, Єдрон, інші блогери. Тут треба дуже повільно і обережно. Нікуди не поспішати. Ось. <laughs> Так, я ще паралельно дивлюсь у чат, чекаю, <laughs> може хтось щось напише. Не до блогеру. Ага. Ну, тут на цій трасі потрібно дуже-дуже обережно літати. Повільно. Да що ж таке? Так, треба скоріше пройти трасу цю три кола і йти до наступної. Так, о. Зупиняємо. Так. Я кудись спішу. Не зрозуміло куди. Але мені не дуже подобається, як я зараз проходжу цю трасу. <laughs> Сів на бачок. Круто. Так. Дуже мене назад. Та що ж це таке? Напевно, через те, що я вже годину до цього літав, знімав стрім, в мене нічого не вийшло. І сказати, що я трошечки... Так, мені її треба проходити не так різко, а обережно. Без всяких різких рухів. Так, на скамеечку трошечки присів.
Ну що, дуже близько був до втрати, так. Успокойся, не психуй. Так, ні, так не пойдет дело. Я хочу трасу пройти цю. <laughs> Блин. Це я п'яний вообще. Так. Так. Мікрорухи потрібно. О, майже впав. От вам мікрорухи, блін. Так, шаг. Шаг, успокойся. Короче, сейчас я бабахнусь, приступлю до нової траси, бо з мікрорухами у мене не дуже щось виходить. Біда. Так, наступна у нас Карпарк. На цій трасі вперше я, коли вперше потрапив після трас відкритих, це була жесть просто. В приміщенні літати дуже важко. І я, відверто кажучи, багато часу потратив на цю трасу. Нічого не виходило. До речі, я там почав розповідати, так і до кінця не свою думку не довів. Про те, що майже рік я дуже рідко грав на своєму DJI переробленому і більш-менш добре почав літати саме останній місяць. Я вирішив серйозно віднестись до цієї справи. І, скажімо так, у мене пройшло відчуття тошноти. На початку це мені дуже тяжко давалося навчання, пілотування, це було просто жесть якась. Ну, а зараз це вже стало більш цікавим, чи що. Основна причина те, що я не міг зрозуміти логіки пілотування, і це мене дуже засмучувало, нервувало, у мене нічого не виходило. Літати туди, куди хочу, в мене банально не виходило. Там потрапляти у якісь дірки ворота, це була просто жесть. Ось. І коли воно не виходить, ти ще не до кінця розумієш, чи подобається тобі ця справа, чи ні. Так, останнє коло і наступна траса. Час у нас. Мені треба хоча б за 10 хвилин завершити, за 10 хвилин на другу завершити. Так, це щось я вже задивився. І бо в мене вимикає світло, і я намагаюся <laughs> зробити хоч якийсь контент сьогодні. Так. З переглядами сьогодні трошечки, зараз трошечки цікавіше, і зрозуміло чому. Але було б круто, якщо б ви мене повідволікали трошечки питаннячком. Я б з радістю вам відповів. Так. І стосовно фрірайдеру, то це... Ще така річ цікава, що я цікавився у Макадрона, також, якщо я не помиляюсь, цього блогера нашого українського, то він з приводу фрірайдера, FPV Freerider казав, що це така не дуже цікава історія. Не дуже рекомендував цей симулятор. Чому, я не зрозумів до сих пір. Тому що, в принципі, ну, не можу сказати, що він поганий.
Я вже літаю і в liftoff, і в Uncrashed. І, чесно кажучи, нічого поганого не бачу. Основний плюс цього симулятора в тому, що на телефоні він є. І я підключаю свого пульта чи підключаю до телефону і маю нагоду тренуватися саме тоді, коли вимикаю світло. Так, є. Завершив ці траси. Так, що ще хотів? Я хотів ще показати FPV Freerider Recharged. Вона в мене з'явилася зовсім недавно. І сьогодні на першому стрімі я вперше на ній літав. <clears throat> Так, 40 хвилин. <laughs> Так, і ще 10 хвилин я завершую стрім, бо треба за 10 хвилин до відключення кое-що зробити. Так, ага, і я літав і сьогодні на стрімі і розбирав цю трасу. Ага, і я... Так, що ж це я почав не так. І я довго-довго літав, розбирався, куди летіти, і розібрався таки. А траси цікавіші, чим в першій частині фрірайдеру. О, запутався зовсім. Запутався, ага. Згадав. Ага, і <clears throat> мені подобається тут інші траси, більш такі витіюваті.
Більш цікавіше. Так, і останнє коло. Одну трасу. От знову. Одну трасу я так і не зміг розкусити, запам'ятати. Так. Успокойся, не психуй. Обережненько. Наша задача пройти трасу, а не розбитися. Є. Так, наступна траса Forest. Так, у нас година 43 хвилини. І залишилось трошки. Спробую пройти трасу з першого разу. Три кола. Дуже сподобалась мені ця траса. Так, ага, я забув. Стоп. Стоп, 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 стоп. Де вона? Де зірочка наша? Ага, ось де вона. Це щось я заплутався. Вау, вау, вау. Так. Спокойствие. Ага. Про що я?
Шукаю. Ось, наліво, йо-моє. Да, ще трасу пам'ятаю погано. І ось знову. Хто його знає, де та зірочка. Походу десь. Ага, ось де вона справа. Ну, майже <laughs> знову перше проходжу. Так, полетіли. Так, у нас тут, якщо я не помиляюсь. Угу. Якось так не дуже. З першого разу лівіше. Розробникам потреба було більш маркери ці зробити більш ясні. І було б супер. Так, ну що, останнє коло. Так, ну що, це вже більш підходить до того, як потрібно літати. Так. 47 хвилин. Ну, я думаю, що треба завершувати вже стрім. Дякую всім, хто був присутній. Бажаю вам тихого неба, спокійної ночі, щоб все було добре. Бережіть свої сім'ї. От. На добраніч.